Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність на дуже цікавій радіостанції, такі як Linton LT-9100. Чим вона цікава? Виробник заявляє тут широкий діапазон прийому і передачі. Ну, тобто, самої передачі, я не знаю, чи вона буде така широка, але прийом у нас виходить від 18 МГц до 630. Потім невеличкий такий промежуточок є. Від 630 до 840 нічого не має бути. І від 840 до 1300 вона так само має приймати хоча б. Будемо зараз дивитися, де вона передає, і максимальну потужність. Нагадаю, виробник заявляє потужність 7 Вт. Будемо тестувати в максимальній потужності на різних частотах. Будемо дивитися. Вимірювати будемо, як завжди, своїм прибором NISEI RS50 цифровим і еквівалентом нагрузки 50 ваттним на 25 ваттним на 50 Ом. Що ж, поїхали. Будемо дивитися, що нам тут китайці впихнули. Так, будемо дивитися. Так, ну давайте почнемо, напевно, з 0,18. Потужність давайте зразу поставимо TX Power. Виставляємо Ультра. Що ж, будемо дивитись? Ага, тут у нас передачі нема. Добре, договорилися. Тепер дивимося. Давайте, ну, на CB подивимося. 27 200. Я поняв. Тобто передачі у нас на тих частотах нема, ми можемо там слухати. Потім ще, в принципі, можна і попробувати щось послухати. Так, ладненько. Де ж вона у нас буде передавати? Ну, давайте ще 50 МГц подивимося. Вона теж частота виставляється, може комусь буде цікаво 6 метрів. Ні, не передає нічого. Ну, давайте 145 500. Тут вона вже у нас має передавати ультрапотужність. І що наша ультрапотужність нам дає? Та нічого не дає. 4,5 Вт. А ну я зараз ще раз гляну. Так, ультра стоїть.
4,5 Вт, а обіцяють 7. Ну, таке собі, я вам скажу чесно. Ну, давайте подивимося на 430. А, ну давайте ще тоді. Ладно. Сатком. Можливо, ще когось буде цікавити. Тут сатком, я думаю, 290. Непривично клавіатура розташована. Давайте 295 МГц. Звідси починається передача саткома. 2,6 Вт. Ну, непогано. Давайте. Ще чутливість потім виміряємо. 300 МГц. Ну, майже 1,6. Ще у нас 310. Тобто на саткомі вона в нас передає, що вже дуже добре. 1,7 Вт. Це, я нагадаю, ультрапотужність, сама максимальна. Ну, давайте 350. Вже якщо так почали, тут передача так само, я думаю, має бути 4,4 Вт. Ну, 432 500. 432 500. 4,5, ну 4,5 Вт. Тобто 7 Вт вона у нас, я так бачу, ніде не видає, хіба що, ну, ультрапотужність виставлена. Ну, ще попробувати просто на максимальній може буде видавати щось, але я щось сумніваюся. Так, ну давайте подивимося, докуди вона у нас передає. 500. 500 МГц. Передає 4,3 Вт. Давайте подивимося 600. 600 МГц. Ну там вже якихось 20 мВт. Ледве, як то говориться, дихає. Так, 650 вона вже в нас має не передавати. Ну, подивимося. Ага, воно навіть не виставляється 650, 630 максимально. Ну, давайте подивимося 840. Виробник тут заявляє, що вона буде. Ну так, щось типу працює, на передачу виходить, але потужності ніякої нема. Ну і давайте 1300. Тобто тут чиста формальність. Ага. Тут вона не передає. Ну, тобто маємо такий досить широкий передавач, приймач. Так, давайте ще попробуємо на потужності не ультра. Не на ультрі.
А просто high. Ну, попробуємо. 145 500. 145 500. Давайте глянемо. Ні. Ну, тобто 5 Вт вона видає. Про ніякі 7 Вт тут навіть і мови нема. Ну і 3 Вт. Ну, з потужністю ми зрозуміли, потужності вона, по крайній мірі, мій екземпляр не видає. Переходимо до замір чутливості, це теж буде цікаво, чи вона буде чути сатком. Оце мене ще теж інтересує. Зараз все глянемо, поміряємо. Переходимо. Ну що ж, підключили наш Linton до приборчика, до генератора. Будемо дивитися чутливість. Так, почнемо з мінімального 0,18 МГц. FM-модуляція тут виставляється по автомату. Давайте будемо дивитись. Так, 0,18, 0, 0,8. Ага, чекайте секундочку. 0,18. Будемо дивитись, що воно у нас буде, щось тут чути чи не буде. Та ні, вона тут, напевно, буде глухенька, як пеньок. Я так бачу, що тут. Ну от 100 дБ. Ну, 102. Грубо говорячи, 102. Таке собі. Ладно, давайте 0,27. 200 сібішники. Сібішку чи буде чути? 0,27 200. Подивимося, чи буде чути CB. Дальнобійщиків. Дальнобойщиків чи буде чути, чи не буде. Ну, тут таке саме, я так бачу. Тобто 102 дБ. Досить-досить глухенька, можна сказати. Я думаю, що її, звісно, можна і перетягнути на ті частоти, які нам потрібно. Ну, але з коробочки якось так. Давайте ще 50-ку. 50 МГц, тобто 6 метрів.
0,50. Послухаємо, що воно у нас тут буде співати. О! Ну, 50-ку воно вже буде чути. 127 dBm. Досить непогано. 145 500. Ага, я вам ще не показав, що Squelch я виставив. Squelch одиничка, щоб ви бачили. Ось. 145 500. Ну, такі наші вже все-таки частоти, як то говориться, більш робочі для радіолюбителів. 145 500. І далі давайте дивимося. Нормально. Якщо так, 129 dBm. Чудово. Що ж, давайте для цікавості послухаємо зараз на саткомі давайте. 200. Ну, давайте хай буде сатком. 290 хай буде мегагерц. Так, давайте подивимося. 200. 290. Так. Що я вам скажу? Сатком має чути. Ну, давайте 300. Хоча тут більше йде передача, ми зараз все-таки послухаємо нижче. Давайте вже 300 попробуємо. 300. No comments. Давайте на 260. 260 давайте. Отут йде більше прийом все-таки сатком. А то я так щось на передачу. Так, це, напевно, ладно. Відома частота. Давайте введемо 261 835. І введемо тут і послухаємо, що воно у нас скаже. 261 835. Будемо дивитися.
Ну, що я вам скажу? Все чудово. Так, ладненько. Сатком вона чути у нас має чудово, 128 дБ. Це просто-просто чудово. Так, ну давайте вже тоді, раз ми вже так почали, то давайте вже перейдемо по всіх частотах, які ми можемо послухати. Давайте на 350. Вона тут так само приймає і передає. Блін, непривично мені до тої клавіатури, ну просто. 350. Вже відкрився шумодав на 132. Давайте 432. 432 500. Нагадаю, що мій прибор до 470 може вимірювати. Ну, давайте введемо 432 500. 432 500. Ну, що я вам скажу, по чутливості питань нема взагалі. Сатком вона має чути. Думаю, що, в принципі, людям, які люблять послухати сатком, та рація має підійти. Ну і так, тут можна, я думаю, сібішку буде послухати, хоча не дуже файна чутливість. Але з хорошою антеною, думаю, що якісь результати будуть. Так, по радіостанції які висновки? Радіостанція непогана, навіть можна сказати хороша, звичайно, трошки цінник завишений. Вона на наші, так якби, на наші гроші десь коштує приблизно в районі 3000. От. Тому я думаю, що якби вона була трошки дешевша, я думаю, що був би чудовий варіант для покупки. А так, радіостанція мені, в принципі, сподобалась. По характеристикам, така вона досить компактна, хороша. Скажу, що рекомендував би її до покупки, хто має можливість, собі в колекцію. А так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.